Розділ 12. Я написала до місіс Трейнор. Не стала писати про Лілі, натомість поцікавилась, чи в неї все добре. Сказала, що вже повернулася з подорожей. Також я написала, що через декілька тижнів разом із подругою планую бути недалеко, та попросила дозволу завітати. Листа я надіслала терміновою поштою, він із приємним звуком упав у скриньку. У телефонній розмові тато сказав мені, що вона поїхала з Гранта Гаузу за декілька тижнів після смерті Вілла. Робітників замку це шокувало, але я згадала, як бачила містера Трейнора в місті з Делою, жінкою, що була тепер вагітна з його дитиною. Тому думаю, що багато хто лише вдав подив. У маленьких містах складно мати таємниці. Їй було дуже важко, сказав тато. Щойно вона виїхала, та руда відразу тут як тут. Вона свого шансу не прогавила. Він хороший мужик, ще не лисий, з великим будинком. Такий довго сам би не лишився, еге ж? До речі, Лу, ти не могла б поговорити з мамою щодо волосся під пахвами? Там уже скоро можна коси плести. Я багато думала про місіс Трейнор, намагаючись уявити її реакцію на знайомство з Лілі. Радість і невіру на обличчі містера Трейнора під час їхньої першої зустрічі я пам'ятала добре. Може, Лілі допоможе їй впоратися з її болем? Іноді, коли Лілі сміялася з чогось по телевізору або задумливо дивилась у вікно, я так добре бачила риси Вілла, такий же чітко окреслений ніс, такі ж майже слов'янські вилиці, що мені ставало важко дихати. Коли вона це помічала, то завжди бурчала. Припини витріщатись на мене, як якась дурепа, Луїзо. Блін, ти мене лякаєш. Лілі приїхала до мене на 2 тижні. Таня Готон Міллер зателефонувала мені та повідомила, що вони їдуть на родинний відпочинок у Тоскану, а Лілі не схотіла їхати з ними. Якщо чесно, то мене це влаштовує, з огляду на її поведінку. Вона страшенно мене замучила. Я зауважила, що оскільки Лілі майже не буває вдома, а вони ще й замінили замки на дверях, то їй важкувато когось мучити, хіба тільки стукати у вікна і жалібно голосити. Таня якусь мить промовчала, а потім сказала: «Коли у вас, Луїзо, будуть власні діти, ви, може, зрозумієте, про що я». Звичайно ж, вона використовувала козир усіх батьків. Як я взагалі можу зрозуміти? Також вона запропонувала грошей, щоб компенсувати мені витрати на Лілі, поки їх не буде. Я із задоволенням відмовилася, сказавши, що навіть і не подумаю їх узяти. Хоча, чесно кажучи, Лілі обходилась мені дорожче, ніж я думала. Її, як виявилось, не задовільняють тости з квасолею або сиром на вечерю, тому вона просила в мене грошей і поверталася з хлібом з дорогої пекарні, екзотичними фруктами, грецьким йогуртом, органічною курятиною, тобто з набором продуктів для заможного середнього класу. Я відразу згадала дім Тані й те, як Лілі роздивлялася вміст величезного холодильника та бездумно запихалась ананасами.
До речі, згадала я, а хто такий Мартін? Запала тиша, а потім Таня відповіла. Мартін – мій колишній партнер. Лілі наполягає на тому, щоб бачитися з ним, хоч і знає, що мені це не подобається. Ви не могли б дати мені його номер телефону, про всяк випадок, щоб я знала, де вона? Номер Мартіна? Звідки йому в мене взятися? Пискнула вона, і телефон відключився. Відтоді, як я познайомилася з Лілі, щось змінилось, і не тільки в тому, що я звикла до постійних вибухів підліткового безладу в моїй майже порожній квартирі. Я почала дійсно насолоджуватися тим, що вона є в моєму житті, що мені є з ким разом їсти, дивитись телевізор та обговорювати те, що показують. Я навіть навчилася з непроникним виразом обличчя їсти її страви. А звідки мені знати, що картоплю для картопляного салату треба варити? Господи, ну це ж салат! На роботі я почала прислухатися, як батьки коло бару бажають своїм дітям на добраніч перед вильотом. Поводься добре з мамою, Люку. Що, правда? Та невже? Який ти в мене молодець? А також до різних перепалок пошепки. Ні, я не казав, що заберу його зі школи тоді. Я мав летіти в Барселону. Так, дійсно мав. Ні, ні, просто ти мене ніколи не слухаєш. Я ніяк не могла збагнути, як можна народити дитину, любити її, виховати, а потім, коли їй 16, заявити, що вона тебе настільки довела, що через неї треба міняти замки на дверях. 16 років – це ж і досі дитина, і в яку б позу Лілі не ставала, я все одно бачила в ній дитину. Бачила дитину в тому, як вона раділа і раптово спалахувала ентузіазмом, у тому, як вона занепадала духом, як випробовувала вирази обличчя перед дзеркалом у ванні, як швидко засинала невинним сном. Я подумала про свою сестру з її такою простою любов'ю до Тома, про своїх батьків, які підтримували та заохочували нас, а також переживали за нас, навіть коли ми вже виросли. У такі моменти я жалкувала про відсутність Віла в житті Лілі так само, як і про його відсутність у моєму. «Віле, ти маєш тут бути», – казала я йому подумки. «Це ти, ти їй потрібен». Я подала заяву про вихідний на один день. Страшенне неподобство, на думку Річарда. Ви лише 5 тижнів тому повернулись. Я не розумію, нащо вам знову зникати? Я усміхнулась, як слухняна ірландська дівчина, зробила реверанс, а вдома застала Лілі за фарбуванням стіни у вільній кімнаті в яскраво-зелений колір.
Ти ж казала, що хочеш зробити трохи яскравіше, пояснила вона, побачивши мій роззявлений від подиву рот. Не хвилюйся, я заплатила зі своїх грошей. Ого! Я стягла із себе перуку та розшнурувала черевики. Ну, тільки закінчуй до вечора, бо я взяла вихідний на завтра. Я перевдяглась у піжаму. Хочу показати тобі щось, що любив твій батько. Вона зупинилась, і декілька зелених крапель упало на килим. Що саме? Побачиш. Увесь день ми провели в машині. Грала музика з айпода Лілі, то якийсь жалісний плач про втрату та любов, то гімн злості проти всього людства, що молотком колотив у вуха. Поки ми їхали по шосе, я вдосконалювала мистецтво підніматись над навколишнім шумом та концентруватись на дорозі, а Лілі поруч зі мною хитала головою в такт музиці та іноді виконувала барабанне соло на приладовій панелі. Добре, що вона отримала задоволення від поїздки. Кому взагалі потрібні дві здорові барабанні перетинки? Ми почали нашу подорож у Стортфолді, я водила її по місцях, де ми з Вілом зупинялися поїсти, місцях для пікніків у полях, над містом та по його улюблених лавках навколо замку. Лілі докладала максимум зусиль, щоб приховати, як їй нудно, но якщо чесно, то складно з ентузіазмом ставитись до одноманітних полів, так що я розповіла їй, як Віл майже не виходив з дому, коли ми познайомилися, і як шляхом хитрощів та жорстокості мені вдавалось його кудись витягти. Твій батько ненавидів залежати від когось, а піти кудись означало не просто стати від когось залежним, а стати залежним на очах в інших людей. Навіть якщо залежним від тебе, навіть від мене. На мить вона задумалась. Мене б теж бісило, якби люди бачили мене в такому стані. Я не люблю навіть, коли мене бачать із мокрим волоссям. Ми сходили в галерею, де Віл намагався пояснити мені, чим хороше сучасне мистецтво відрізняється від поганого. Я й досі не розумію, і вона кривила морди майже з усього. Ми також зазирнули у винну крамницю, де Віл примусив мене куштувати різне вино. Ні, Лілі, ми не будемо нічого сьогодні куштувати. А потім у салон татуювань, де він умовив мене зробити тату. Вона спитала, чи не позичу я їй грошей на тату, і я мало не розплакалась від радості, коли їй сказали, що до 18 років нічого їй бити не будуть. Вона попросила показати їй мою бджілку, і то був чи не єдиний раз, коли мені вдалося її вразити. Вона страшенно сміялася, коли я розказала, що набив сам Віл «вжити до» поруч із датою аварії на грудях.
У тебе таке ж жахливе почуття гумору, сказала я, намагаючись удати, що мені це не подобається. Власник салону почув нашу бесіду та сказав, що в нього залишилося фото. Я зберігаю фотографії всіх татуювань, які роблю, почулося з-під навислих вусів, намащених гелем, просто для інформації, тільки дату мені скажіть. Ми мовчки стояли, поки він гортав ламіновану теку. Знайшлося майже 2 роки тому великий план чорно-білого татуювання на шкірі кольору карамелі. Я вражено дивилась на фото. У мене забрало подих від того, наскільки знайомим було зображення. Цей крихітний чорно-білий прямокутник, який я протирала м'якою серветкою, мастила кремом та до якого торкалась щокою. Я вже хотіла взяти її, але Лілі була першою. Її пальці з покусаними нігтями гладили зображення батькової шкіри. Я теж зроблю татуювання, щось схоже, коли виросту. І що, як у нього справи? Ми з Лілі різко повернулись. Тату-майстер сидів на стільці та потирав свою руку, щільно вкриту візерунками. Я його пам'ятаю, у нас не часто бувають квадриплегіки, він трохи всміхнувся. А він цупкий наче, га? У мене в горлі став клубок. Він помер, просто відповіла Лілі. Мій тато помер. Майстер болісно зморщився. Пробач, сонечко, я ж не знав. Можна я візьму фото? Лілі почала виймати картку з пластикового файла. Звісно, поспішив відповісти він. Беріть, якщо хочете. З файлом беріть, а то як дощ піде. Дякую. Вона заховала фото під пахвою. Чоловік іще раз пробурмотів свої вибачення, і ми пішли. Ми зайшли пообідати чи, скоріше, вперше за день поснідати. У кафе та мовчки почали їсти. Я відчула, що настрій дня тікає від нас, і почала розмову. Розповідала про романтичні стосунки Вілла та що знала, та про його кар'єру. Розповіла, що він був із тих людей, про схвалення яких усі мріють, а схвалення його не так просто давалось, хіба що вразити його або розсмішити страшенно дурним жартом. Я розповіла, яким він був, коли я його зустріла, і як він змінився, як пом'якшав його характер і як він почав радіти з дрібниць, навіть якщо ті дрібниці були кепкуванням з мене. Я не дуже була схильна до експериментів з їжею. В арсеналі моєї мами десь із десяток страв, які вона чергує вже 25 років, і в жодній з них немає ні кіноа, ні лемонграсу, ні гуакамоле, а твій тато міг їсти що завгодно. І ти тепер теж? Ну, я й досі декілька разів на місяць їм гуакамоле за нього. Тобі не подобається?
Ну, на смак нормально, але я ніяк не можу звикнути до того, що воно схоже на вміст носа. Я розказала також про його колишню дівчину та про те, як ми зіпсували її весільний танок. Я сіла Вілу на коліна, і ми в його моторизованому візку кружляли танцполом. У Лілі навіть напій носом пішов. Серйозно? На її весіллі? У тому маленькому душному кафе я намагалася втілити для неї дух її батька. Вона сміялася, ставила багато запитань та кивала головою, наче мої відповіді збігалися з її очікуваннями. Може, тому що ми лишили позаду всі домашні проблеми, а може, тому що її батьки були далеко, а може, тому що їй уперше хтось розповідав прості й смішні історії про її батька. Так, так, саме такий він і був. Ага, я теж, здається, така сама. Ми проговорили чи не до вечора. Чай уже охолов, а стомлена офіціантка вже вкотре пропонувала забрати залишки наших тостів, які ми їли вже години дві. Раптом я дещо усвідомила. Уперше я говорила про Вілла без туги. А як щодо тебе? А що щодо мене? Я закинула в рот останню крихту і глянула на офіціантку, яка сприйняла це як сигнал знов підійти. Що сталося з тобою після того, як тато помер? Ну, тобто ти наче багато чого встигла зробити, навіть коли доглядала його в інвалідному візку, набагато більше, ніж робиш зараз. Хліб став клейким у мене в роті, важко було його ковтнути, і коли мені це зрештою вдалося, я відповіла: Я роблю, роблю всіляке, у мене багато справ, я працюю, важко щось планувати, коли стоїш на зміні. Вона трохи підняла брову, але нічого не сказала, і в мене досі болить стегно. Тут не до альпінізму, скажу тобі. Лілі спокійно мішала чай. У моєму житті повно подій. Падіння з даху важко називати чимось одноманітним. Як на мене, то це вже достатньо розваг як для одного року. Але важко сказати, що ти щось робиш, правда? Ми якусь мить мовчали. Я глибоко вдихнула, намагаючись позбутися дзвону у вухах. Офіціантка хутко зібрала наші порожні тарілки та з виразом якогось тріумфу на обличчі понесла їх на кухню. Стривай-но, а я розповідала, як потягла твого тата на кінські перегони. Моя машина дуже невчасно перегрілася на шосе в 40 милях від Лондона. Лілі поставилася до цього навдивовижу легко, їй навіть було цікаво. Я ніколи не бачила, як ламається машина. Я думала, що машини взагалі більше не ламаються. Від такого зізнання моя щелепа впала просто долу. Мій тато нерідко благав свій старий фургон, щоб той доїхав додому, обіцяючи йому найкращий бензин, регулярну перевірку тиску в шинах та вічне кохання. Вона пояснила, що її батьки щороку міняли свої мерседеси, здебільшого через значні пошкодження шкіряного салону силами її братів по матері.
Ми сиділи в машині, чекаючи на евакуатор. Машину трохи трусило, коли повз неї проїжджали великі вантажівки. Зрештою, ми вирішили, що на вулиці буде безпечніше, та всілися на насип коло шосе, спостерігаючи, як сонце поступово згасає та котиться вниз із іншого боку естакади. «Хто такий Мартін?» – запитала я, коли нам уже набридли розмови про проламані машини. Лілі щипала травичку. «Мартін Стіл? Чоловік, із яким я виросла». Я думала, ти росла із Френсісом? Ні, виродок з'явився лише коли мені виповнилося 7. Лілі, може, не треба так його називати? Вона скоса глянула на мене. Ну, може, й твоя правда. Вона лягла спиною на траву та солодко всміхнулася. Зватиму його членоголовим. Виродок так виродок, погодилась я. А як вийшло, що ти й досі з ним бачишся? З Мартіном? Ну, він єдиний мій батько, якого я пам'ятаю. Мама познайомилася з ним, коли я була зовсім мала. Він музикант, дуже творча людина. Він читав мені казки та складав про мене пісні. І я просто... Вона замовкла. А що сталося між ним і твоєю мамою? Лілі потяглася до сумки і дістала звідти цигарки. Підпаливши одну, вона затяглася і випустила довгу хмарку диму, мало не звихнувши собі щелепу. Повернувшись, я якось зі школи, мене забрала дівчина з опер, і мама повідомила, що він з нами більше не живе. Сказала, що вони розійшлися, бо більше не ладнали. Вона знов затяглася. Він, мабуть, не цікавився її особистим розвитком або, може, не поділяв її поглядів на майбутнє, або ще якась маячня. А я думаю, що вона просто зустріла Френсіса і зрозуміла, що від Мартіна ніколи не отримає того, чого хоче. Це чого ж? Грошей, і великий будинок, і можливість ходити по магазинах та швендіти з її друзями або чистити свої чакри. Френсіс заробляє купу грошей, він якийсь приватний банкір у своєму приватному банку і робить щось там з іншими приватними банкірами. Вона повернулась до мене. Так що, по суті, Мартін був моїм єдиним батьком. Я звала його тато, аж доки він не пішов. Ось одного дня він тато, а наступного дня його більше немає. Він водив мене в садок, в початкову школу, усюди, і раптом вона вирішує, що все, досить, а я приходжу додому, і його просто немає. Ми жили в її будинку, тому він просто пішов. Ось і все. А мені не можна з ним бачитись, навіть говорити про нього не можна, бо я просто роз'ятрюю старі рани та все ускладнюю. А вона знала так багато болю і переживає такий емоційний тиск.
Лілі так добре зімітувала Танин голос, що я навіть злякалась. А коли я страшенно розсердилась на неї, вона сказала, що взагалі не маю чого засмучуватися, бо він усе одно мені не справжній батько. Хороший спосіб про це дізнатись, еге ж? Я просто дивилась на неї. А наступного ранку в дім прийшов Френсіс із величезним букетом квітів та квитками на відпочинок у якомусь там начебто сімейному готелі. Насправді ж мене, як п'яте колесо, відправили гуляти з нянечками, поки вони там тішилися. А потім, через півроку, вона повела в мене Піца Експрес. Я думала, на мене чекає подарунок, чи, може, Мартін повернеться, але вона оголосила, що вони із Френсісом одружуються і що він буде мені чудовим татком, і що я маю дуже, дуже його любити. Лілі випустила димове коло в повітря та дивилась на нього, аж доки воно щезло. А ти не полюбила. Я його зненавиділа. Вона кинула на мене погляд. Знаєш, відразу ж видно, коли тебе хтось просто терпить, навіть якщо ти дитина. Я ніколи не була йому потрібна, тільки моя мама. І я навіть можу це зрозуміти, хто ж захоче, щоб навколо вешталась дитина іншого чоловіка. Так що, коли народились близнюки, мене відправили в пансіон. Бац, і все. У неї на очах заблищали сльози. Я хотіла її обійняти, але вона притисла до грудей коліна та втупила погляд кудись перед себе. Декілька хвилин ми сиділи в тиші і дивилися, як сонце схиляється до обрію, а дорожній рух у міру цього стає менш напруженим. І ти знаєш, я його знайшла. Я глянула їй у вічі. Мартіна, мені було 11, я підслухала, як одна моя нянечка сказала іншій, що їй заборонили мені розповідати про дзвінок Мартіна, він про щось хотів дізнатись. Я сказала їй, що вона має розповісти мені, де він живе, бо інакше я скажу матері, що вона краде. Я знайшла його адресу, виявляється, він жив лише в 15 хвилинах пішки звідти. Пайкрофт Роуд. Знаєш, де це? Я похитала головою. І що, він був радий тебе бачити? Вона завагалася. Дуже радий. Він навіть розплакався, казав, що страшенно за мною скучив і що йому було без мене жахливо, що я можу приходити, коли схочу, але потім він знайшов собі дівчину і в них народилась дитина. А коли ти приходиш до когось додому, а в них дитина та справжня родина, відразу розумієш, що тобі там більше немає місця. Ти просто наче якийсь непотрібний залишок. Я впевнена, що ніхто не вважав тебе. Так, він дійсно милий і все таке, але я сказала, що більше не можу до нього приходити. Це все було надто дивно, і сказала йому, що я не твоя справжня дочка. Він і досі іноді мені телефонує. Ото дурний. Лілі злісно труснула головою. Ми доволі довго сиділи так мовчки, а потім вона підвела очі до неба.
А знаєш, що мене дійсно непокоїть? Я чекала продовження. Вона змінила моє прізвище, коли вийшла заміж. Моє прізвище. Моє. А мене ніхто не спитав. Голос у неї урвався. А я не хотіла бути Готтон Міллер. Господи, Лілі. Вона швидко витерла сльози долонею, наче соромилась плакати, і затяглася цигаркою. Згодом загасила недопалок об траву та гучно вдихнула. А до цього всього членоголовий і мама постійно сваряться. Я б і не здивувалася, якби вони розлучились, а якщо розлучаться, то доведеться знову переїжджати, змінювати прізвище, і нікому не можна буде ані слова сказати поперек, бо вона страждає, вона має рухатися вперед емоційно, та ще якась маячня. А за 2 роки з'явиться ще якийсь виродок, і мої брати стануть Готтон, Міллер, Бренсон, чи Озімандіас, чи Тудлпіп. Почувся короткий сміх. Добре, що я тоді вже буду десь далеко, та вона все одно не помітить. Ти й справді віриш у те, що вона зовсім про тебе не дбає? Лілі повернула голову та кинула на мене надзвичайно мудрий для її віку погляд, забарвлений чимось справді відчайдушним. Я думаю, вона любить мене, але себе любить більше, бо інакше б вона такого не робила.